Victoria Andrusiv. Оповідання «Вони». Читає автор. Вони нагадували двох змасакрованих псів, що прилягли, аби зализати рани. Їм не заважало навіть те, що кімната була цілком вистиглою, бо ж для того, аби підкинути древце у залізну пащеку грубки, треба було бодай комусь встати з ліжка, а отже відліпитися одне від одного. Це було нереально. «Ти не змерзла?» «Ні», – відповідала вона. «А ти?» «Звісно, ні. Мені не звикати», – казав він і щільніше тулився до неї. Вони зналися всього дві години, проте ті години були для них важливішими за вічність. Мені здається, наче ми знаємося вже сто років. Здебільшого буває навпаки. Знаєш людину сто років, а соромишся, наче побачив її уперше, і вона тобі цілком чужа. А ти зовсім інша, рідна. Добре, що ми зустрілися. Справді добре, хоч світ такий великий, що знайтися спорідненим душам майже неможливо. Невже таке буває? Вона обережно обвивала дрібною майже невагомою ніжкою його нашрубовані залізом по операції ноги. Сама бачиш, буває. Отже, не такий вже світ і великий. Йому було боляче від кожного тілесного поруху, проте туга за жіночим теплом гамувала біль. Півроку, згаяного на лікарняному ліжку, дало про себе знати. А що, якби не зустрілися? Вона гладила зашкарублі рубці на його грудях і дрібно їх виціловувала, свято вірячи у те, що від її доторку вони швидше загояться. А що, якби не зустрілися? Я би й далі тебе шукав. Він згрібав докупи її волосся, що розсипалося житом йому по грудях. Навіть лоскіт той був до вподоби. Забув про те, що зап'ястя на руці було нещодавно роздроблене, і про те, що призвичаївся тримати руку в кишені, соромлячись за відсутність одного з пальців. Наразі йому це стало байдуже. Їй не заважала незугарність обрубку. «У тебе дуже лагідні руки, вони нагадують мені море». Вона заплющувала очі і уявляла собі терпкий дотик світанкової хвилі. Море? Я ніколи насправді не бачила моря, але напевно знаю, яке воно. Я бачила його уві сні. От коли я одужаю, ми обов'язково поїдемо до моря, лежатимемо на хвилях і будемо розмовляти з небом. Мовчали. Він уявляв собі її делікатне голеньке тіло і золотаві бурштинки піску на найсокровенніших місцях, і його уста торкнула щаслива посмішка. Вона ледь втримувала сльози, не вірячи до кінця у правдивість його слів, адже він здогадався випадково про її найзаповітнішу мрію.
Ти віриш у Бога? А чому б і ні? Якби не він, мене вже не було б. А як оте все трапилося з тобою? Звичайнісінька автомобільна пригода. Я надто захопився швидкістю. Пусте. Не варто про це говорити. Лікарі зібрали мене докупи і пообіцяли, що житиму. Це головне. А ти? Що я? Як ти живеш, що наповнює твоє життя змістом? У мене зростає чудова донечка. Мій сенс життя у ній. Ти сама її виховуєш? Вона мовчала, не звикла нарікати. Важко, мабуть, отак самотужки. Та ні, не важко. Важко тій людині, котрій нема заради кого жити. А коли ти усвідомлюєш, що комусь потрібен на цім світі, то стає дуже світло на душі. І ладен зробити аби що, аби вберегти те життя, котре тобі довірилося. А знаєш, мені здається, що якби я мав заради кого жити, зі мною те все і не трапилось би. Тоді, на дорозі. Я не цінував себе. Я ніколи не беріг життя, бо не знав, для чого воно мені дане. А зараз? Зараз? Здається, зараз вже знаю. Це добре. Тепер вже нічого лихого з тобою не може трапитися. Він підбирав ковдру, що сповзала на бік, і дбайливо підтикав їй під заголене гостре плече. Скільки донечці років? Він уявляв собі їх удвох, маленьку дівчинку і маму, котра ще сама нагадувала дитину. Шість. Вона дуже гарна і розумна не по роках. То що було б, якби ми випадково не зустрілися? Ти знаєш, доля хитра штука, її не обведеш, а я маю величезний хист, терпіння. Я тебе обов'язково знайшов би, не тепер, то згодом, і нікуди, нікуди вже не відпустив би. А тепер відпустиш? Він притулив її міцно-міцно до себе, і тепло розливалося його зболеним тілом, омиваючи животворним бальзамом усі рани. Не нило вже ані залізо в переламаних ногах, не муляли покришені ребра, не дошкуляла у душі порожнеча. Вона прислухалася, як б'ється його серце. У двері загрюкали. Пора. Він важко відривався від неї. Той душевний біль був пронизливішим за всі до цього пережиті, наче йому відтяли кавалок тіла. Так от що таке справжній біль. Неймовірними зусиллями волі підводився з ліжка, а вона, зібгавшись клубочком, мов цуценя під ковдрою, спостерігала, як вбрання поволі прикриває все його каліцтво. Він поклав на шухляду гроші. «Не треба, чуєш?» Вона аж злякалася, за мить до цього забувши, де власне знаходиться і кому насправді належить. «Не треба, не ображай мене, адже у нас навіть не було близькості». «Байдуже, купиш малій сукеночки, нарядні, барвисті, аби вона виглядала справжньою принцесою». Він вийшов у ніч. У сльотову ніч, ненависну для бездомних псів та пенсіонерів, у котрих о такій порі загострюється артрит. Озирнувся на червоний ліхтар, що висів над дверима, з яких щойно вийшов, підвів голову догори. Тьмяніли крізь зливу вогники борделю.
У вікні стояла вона, роздягнена, худесенька, вузлувата, безпомічна, схожа на розгубленого хлопчика-підлітка. Тремтіла, бо ж ніхто так і не встиг підкинути деревце у дотліваючу грубку. Притулила дитяче личко до скла, сподіваючись, що її сльози він сплутає з патюками дощу, який залишав за собою кривулясті борозенки на шибі. Вони довго дивилися одне на одного, аби запам'ятати все, до останнього подиху. У її очах бриніла туга. Його погляд випромінював вдячність. Він кивнув їй на прощання і, кульгаючи, пішов у темряву. За мить ніч проковтнула його силует, залишивши лише запах у розмитих калюжах. Вона не знала, чи ще колись його побачить, проте він, напевно, знав, що незабаром повернеться.